Ось ви все про Бога та про Бога, а ось я впевнено можу сказати, що я цілком самодостатній і без ніякого Бога. У мене є все – дача, машина, квартира. Я щаслива людина. Мені нічого не потрібно. Так, дійсно, я щасливий.
Щасливий? А згадай дім, батька і неньку, їхні молитви.
Хто це? Що це? Хто говорить зі мною?
Я твоя совість.
Яка совість? Не знав я тебе стільки років і надалі знати не хочу. Щезни геть!
Та ні, доведеться тобі мене послухати. Настав час для серйозної розмови. Я хочу нагадати тобі той страшний день, коли помирав твій батько, його останні слова і сльози матері, пам'ятаєш?
Припини! Я не хочу нічого згадувати. Мама,
А пам'ятаєш ту ніч, коли ти потайки, ніби злодій пішов з дому? Невже ти міг забути сльози матері, ревні її молитви, тепло її долоні? Невже?
припини! Не рви душу, що з нею, що з мамою?
Он, іде твій друг дитинства, запитай у нього.
Ну як то мама, мене хоч інколи згадує, чи прокляла давно. За ці роки я так і не зміг до неї вибратись. Що там?
Коли ти втік з села, твоя мати виплакала усі свої очі, посивіла з горя, щодня виглядала тебе, ось передала лист з надією, що десь колись тебе зустріну. Я вже багато років ношу його з собою. На, читай.
Розмиті літери, тремтячий почерк. Матусю рідна, як же ж мені боляче. Ні, я не можу. Прошу тебе, мій друже, прочитай мені листа.
Чи виріс, а чи хата так змаліла, що стріха дістає твого плеча? Сумні над ставом верби похилились, а мати виглядає врача. Вона давно чекає його з міста. Приїдь, синочку, в теплі місяці, я як колись розчиню тіста діжку і напечу рум'яних буханців. Приїдь, синочку, ми город посадим, і, може, тим полагодиш мені, бо я сама не дам усьому ради, і дні мої чомусь такі сумні. Приїдь, синочку, вже отаву косять, і тепле літо ось уже мине, ранкова прохолода в руна росить, і серце через болі не засне.
Приїдь, синочку, картоплі копають, пожовклим листом осінь шелестить. Приїдь, дитино, я тебе чекаю, спитай, що я роблю і що болить. Приїдь, синочку, віхоли гудуть, не дуже тепло дома, я хворію. Сусіди в постіль воду подають. То, може, ти приїдеш цю неділю, приїдь, дитино, бо, мабуть, весна пройде та вже без мене рідним краєм. Тебе нема, чогось тебе нема. Чи справді хтось тебе не відпускає, а ти скажи, що мати тебе жде, одна в селі старенька проживає. На дворі темно, віхола гуде, а я тебе, синочку, виглядаю.
Я їду, мамо! Чуєш, я вже їду. Я зрозумів життя земного мить. Метуть сніги, твого шукають сліду. Матусю рідна, як без тебе жить? Господи, як без мами жити? Боже, що ж мені робити?
Ти не блукай між домами, коли вдома жнива, і частіше до мами, поки мама жива. Пам'ятай, що не завжди ти застанеш її, довгий шлях подолавши з міста в рідні краї. Може, в серці заниє той могильний горбок, та боргів не покриє твій плащ, ні вінок. Тож хай навіть громами доля путь покрива, все одно їдь до мами, поки мама жива.
Що це?
Це молитви твоєї матері.
Як же ж їх багато, і всі вони за мене, блудного сина. Сльозою вмилось серце зранку, отдай спокуту, Боже мій. Я стерплю все, все до останку, занурюсь в каяття сувій. Переберу і дні, і години, свій шлях на вервиці жалю. Усе згадаю, до краплини, нічого в думці не втаю. Спалю усі мости, облуди, від них біль серця не вщуха. Хай правда Божа лиш зі мною буде, хай згине все, що від гріха.